Слава Ісусу Христу! Дивні слова. І я надію, що слова «Слава Ісусу Христу» ми дійсно вкладаємо в наше серце і хочемо передати Господу все наше бажання щодо Нього. Давайте сьогодні ми будемо роздумувати над словами, що записані в післанні святого апостола Павла до Коринтян в першому розділі, і прочитаємо з 21 по 23 вірші. Колосян, перший розділ з 21 по 23 вірші написане наступне. «І вас, що були колись відчужені й вороги думкою в злих учинках, тепер же примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою. Якщо тільки пробуваєте в вірі тверді та сталі, і не відпадаєте від надії Євангелії, що ви чули її, яка проповідана всьому створінню під небом, який я, Павло, став служителем». Отже, Колоси, церква у Колосах, місто, яке розташовувалось на сучасній території Турції, неподалік міст Лаодикії та Гієраполя. В четвертому розділі ми їх можемо знайти. В наш час це місто суцільна руїна, його, по суті, вже не існує. Апостол Павло пише до церкви, яку він не засновував, він ні разу там не був. Засновником цієї церкви був Епафрас, про якого ми читаємо знову ж таки в першому розділі трошки раніше. Апостол Павло називає Епафраса улюбленим учнем Павла, улюбленим співробітником Павла. З перших віршів, що записані в посланні до церкви в Колосах, можна спостерігати захоплення або неймовірну радість апостола Павла за цю церкву. Павло дякує за них Господу і дійсно щиро радіє, що в них є віра, дякує Богові за їхню любов, яку вони проявляли до всіх святих. І маємо цих три вірша. В багатьох бібліях, якщо є короткі заголовки, один із заголовків, які присутні тут, це «Зростаємо й пізнаваємо Христа». У 21 вірші, який ми прочитали, Автор нагадує нам про те, ким ми були до того, як Господь Ісус Христос нас спас. Павло характеризує таких людей як відчуженими і ворогами. Їхні думки були злими і їхні вчинки були злими. Це був їхній природній стан до знайомства з Христом. Цей стан означав відділення від Бога, ненависть Бога. Людина, яка, по суті, не знає Бога, тобто невіруюча, вона ненавидить Бога і все, що Боже. Більше того, ця відчуженість проявляється і з другої сторони, оскільки Богові не до вподоби те, що робить людина. Апостол Павло нагадує нам, яка величезна прірва існувала між нами, між людьми і Богом. Але такий стан справ існує до моменту, коли в життя людини приходить Ісус Христос. Він своєю смертю примирив нас з Богом. Ісус Христос прийшов у цей світ для того, щоб постраждати в тілі, ми читаємо, що в тілі, за нас, грішників. І метою цього було примирення нашого гріховного єства з Творцем. В цих двох віршах, тобто в 21, 23, 22 вірші, дуже цікаво і незбагненно прекрасно описано суть примирення людей з Богом. Ісус Христос заклав основу нашого спасіння, прийшовши на цю землю і заплативши певну ціну. Ціною була смерть на хресті. І тільки тоді, коли повна ціна за всі гріхи людства була заплачена, таке перемир'я між Богом і людиною отримало право на існування. Таке примирення отримало право на реальність. Бог бажає мати примирення з людиною. Заради цього Він і послав свого Сина на цю землю, щоб людство могло отримати спасіння. Але постає логічне питання: для чого Господь це зробив? Для чого примиритися з грішною людиною? Навіщо це? Звичайно, можна відповісти, що із-за любові Небесного Отця до нас. Але ця відповідь породжує безмежну кількість пояснень. Так, Господь нас любить, і це слава Богу за це. Він любить грішників, а Він не любить гріх в нашому житті. Він знову ж таки доказав цю любов, пославши свого Сина на цю грішну землю. Апостол Павло дає чітку відповідь на це питання. Для того, щоб учинити людей святими, непорочними та неповинними перед собою, тобто перед Богом. Отже, святі, непорочні і неповинні.
Святий – це праведний або благочестивий. Слово «святий» має певне значення або навіть певний статус перед Богом для людей. Людина, яка стає праведною, отримує статус святого перед Богом. Тобто кров Ісуса Христа омила всю нашу нечистоту, по суті, зробила нас в очах Божих святими. Звичайно, що людина не може стати святою тільки тому, що їй так захотілося. Праведність від Бога і тільки від Нього. Ця праведність дається тільки через смерть Христа. Власної праведності, на жаль, є замало, щоб бути праведним перед Богом. Наступне слово – це примирення. Примирення дається для того, щоб людина стала непорочною. Непорочна людина – це бездоганна, без жодної вади, без жодної плями, без недоліків. Господь бажає бачити людину бездоганною. Ще одна характеристика – це неповинність перед Богом, неповинність перед собою написано. Має значення, яке це значення взагалі для нас має це слово? Ісус Христос своєю смертю робить нас неповинними перед собою. Що воно означає для нас? Можна сказати, що вже ніхто не зможе оскаржити нас. Ніхто. В посланні до римлян, 8 розділі, в 33 вірші написані слідуючі слова. Апостол Павло каже так: «Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, хто виправдує. Він той, хто нас виправдовує». Згідно цього вірша, людина стає неповинною і праведною перед Богом лише тільки за того, що Ісус Христос праведний. Неповинність або оправдання – це дар Божої благодаті для кожного, хто прийняв Ісуса Христа у своє життя. Отже, святі, непорочні, неповинні. Це так гарно звучить і так піднімає настрій, роздумуючи тільки про це, що ми можемо стати святими, непорочними і неповинними нікому перед Богом. Але коли читаємо далі, а це 23-й вірш, ми бачимо наступну історію. Якщо тільки пробуваєте в вірі тверді та сталі і не відпадаєте від надії Євангелії. І тут розпочинаються, напевно, невеличкі проблеми. Все було так добре до того, якби не читати цього рядка. Виявляється, тільки тоді, коли ми будемо перебувати в вірі твердо та непохитно, як наслідком перед Богом ми станемо святими, непорочними і неповинними.
Що означають слова апостола Павла «перебувати в вірі твердо та стало»? Давайте ми підійдемо до цього питання, нагадавши собі декілька віршів з Біблії та поступово будемо розбирати словом за словом. Перебувати. Напевно, найкращим місцем для пояснення цього слова можна застосувати слова Ісуса Христа, що написані в Євангелії від Івана, 15 розділі, 4 та 5 вірші. Івана, 15 розділ, 4 та 5 вірші написано наступне. «Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Перебувати в Ісусі. Перебувати, тобто бути дуже і дуже близько, рядом, поряд з Богом. Доказом нашого спасіння, нашої святості є наше перебування з Ним. Таке перебування має певний наслідок, тобто плід. Той, хто перебуває з Богом, той рясно родить. Тобто перебувати не просто називати і так думати. Перебувати – це служити, наполегливо трудитися і вчитися у ногах Ісуса Христа. Перебувати в Слові Божому, в молитвах, в служінні Ісусу. Ось справжнє перебування в Христі. Наступне. Перебувати в чому? В вірі. Частенько ми полюбляємо відповідати на питання, що таке віра, цитуючи відомий вірш, який записаний в Післанні до євреїв, 11 розділ, перший вірш. Давайте ми його собі нагадаємо. Звучить він як «А віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого». Так? Один із сучасних перекладів Євангелії звучить наступним чином. «Віра ж є ж підставою для надії, доказом речей, недоступних для споглядання». Ісус Христос колись проповідував, коли Він починав свою місійну працю, Він казав: «Покайтесь і увіруйте. Увіруйте в Євангелію». Попросту тоді це, якщо так просто сказати, це повірте йому на слово. Але тут апостол Павло має щось глибше на увазі. Віра – це є отримання впевненості у майбутньому з Богом. Справжня віра – це не емоції чи слова, це тверде переконання в майбутньому, це впевненість у спасінні. Ефесян, 2 розділ, 8 вірш написано слідуюче. «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, це дар Божий». Істинним доказом нашого спасіння є перебування в Ісусі Христі та віра в майбутнє з Ним.
Тобто перебувати і віра – це майже сумісні поняття. Перебувати в вірі – це ні на мить не відходити від Христа, не допускати жодного сумніву в спасінні. Продовжуємо далі, йдемо. Наступні слова – це тверді та сталі. Давайте разом відкриємо перше послання до Коринтян і прочитаємо наступний текст. Коринтян, 15 розділ, 58 вірш, написано слідуюче. Отож, брати любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця немарнотна у Господі. Отже, перебуваючи в вірі, ми повинні мати певну основу, певну стійкість, щоб стояти. Основою правильним фундаментом в нашому житті є Слово Боже. Але не просто книга Біблія, яку ми всі привикли тримати в руках, не просто книжка надрукована, а Слово, яке перебуває в нашому серці, Слово, яке міняє наше серце, тобто міняє наше життя. Фундаментом або основа – це є Бог. Наші зусилля у праці та служінні не будуть даремними, якщо це буде Господня справа. І до цієї праці ми повинні прикладати якомога більше зусиль, і нагорода ми також отримуємо. Людина повинна перебувати в вірі та не втрачати надії в обіцянку спасіння, подаровану Ісусом Христом. Ісус Христос примирив весь світ з Богом для того, щоб зробити нас святими, непорочними та неповинними. І все це ми будемо мати, якщо тільки будемо пробувати в вірі твердо та непохитно, не втрачаючи надії на чудове майбутнє з Ним. Дорогі брати та сестри, замітьте, будь ласка, тут собі, що на практиці ці речі взаємопов'язані і не можуть бути розділені одне від одного. Якщо ми не перебуваємо в Ісусі, а от автоматично наша святість втрачається. Можливо, наша віра почала хитатися, і ми не впевнені. Наше життя наповнюється темнотою, брудом. Якщо у нас немає надії в благовістку Євангелії, то як ми можемо бути впевнені, що Ісус Христос оправдає нас? Ці речі взаємопов'язані між собою. Якщо ми хитаємося і не стоїмо твердо на істинах та основах нашого християнства, дияволу дуже легко і дуже просто нас подолати. Давайте ми прочитаємо ще один текст, який записаний в Колосян.
В першому розділі 28 вірш. Слідуючі слова. Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрости, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. Підкресліть, будь ласка, собі саме вираз, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. Щире бажання апостола Павла полягало в тому, щоб кожен віруючий був досконалим, був зрілим та максимально подібним до Ісуса Христа. Колись в нашому житті був момент, коли ми були без Бога. Наше єство ворогувало з ним, ми були злими у всіх наших думках. Між Богом та людьми існувала прірва. І за таких злих та непокірних Ісус Христос постраждав. Він своєю смертю примирив нас з Небесним Отцем. Це було зроблено для того, щоб зробити нас святими, безгрішними та невинними, новими створіннями у Христі. І все ось це багатство можливе лише тоді, коли наша основа буде постійним у перебуванні та слідуванні за Христом, проповідуванні Євангелії. Межі досконалості, по суті, немає. Найвища планка, яка існує для нас, це є Ісус Христос. Звичайно, можна сказати, що Ісус, Він Бог, Ісус – це еталон, і куди мені до Нього? Я ніколи не зможу стати таким, як Ісус. І всі ці недолугі відмовки, на перший погляд, такі прості і невинні, проте саме вони нас віддаляють від Бога. Якщо так казати, і справді ми нікуди не зворушимось, ми нікуди не підемо, ми просто будемо стояти на тому самому місці, а то й падати. Навіщо лізти на дерево, щоб зірвати яблуко? Рано чи пізно воно ж паде. Хіба не так? Впаде, але з дуже великою ймовірністю воно розіб'ється. А якщо яблуко знаходиться ще вище, воно може впасти з такою швидкістю, що майже нічого не лишиться. Досконалу людину може зробити лише Бог. Чоловік, що прийняв Ісуса Христа, щоденно перебуваючи в присутності Божій, в служінні Йому може бути спасенним, невинним та досконалим в очах нашого Ісуса Христа. Дорогі брати та сестри, ми повинні завжди пам'ятати, ким були до того, як Господь нас звільнив. Ми повинні знати, якими нас бажає бачити Бог. Ми повинні впевнено тягнутися, впевнено йти за Господом до досконалості в Христі Ісусі, перебуваючи в вірі, не відходячи від Євангелія. Ми не зможемо бути у присутності Божій, якщо якщо не будемо омиті кров'ю Ісуса Христа, тому що тільки вона нас може зробити святими і непорочними перед Ним. Перебувайте в вірі, будьте досконалі в Христі Ісусі, Господі нашим. Амінь. Помолимося.